Нафтогаз дав вказівки українцям, що потрібно зробити, щоб не переплачувати за газ. Зараз ми поговоримо про це, але, знаєте, хочу сказати декілька слів про Нафтогаз. Взагалі, що зараз відбувається, так? Дуже багато людей цього не бачить, не помічає. І ось саме хочу декілька слів про корупцію. Ось знаєте, як же ж старій оцій команді, яка виписувала собі мільйонні премії, не хочеться втрачати такі прибуткові місця. Але втратити їх доведеться. Чернишову, щоб керувати таким гігантом, як Нафтогаз, потрібна власна команда на ключових позиціях зі своїх людей, таких як Калугін і Сергєєв, і Чернишов її гарантовано впроваджуватиме. А тим, хто роками паразитував у своїх кріслах, доведеться їх звільняти. І це буде цікаво. Очевидно, що помічник Чернишова Олександр Сергєєв свою діяльність і присутністю просто заважає веденню бізнесу, так, назвемо це так, представникам команди Коболєва, які залишились. Призабули, напевно, що в країні взагалі йде війна і прокручувати оці обкатні схеми і спокійно собі вирішувати питання, назвемо це так, так просто ніхто не дасть. За звичкою ці товариші вони спробували медійно задавити неугодних, але й тут старі трюки не спрацювали. Нафтогазу доведеться пройти через дуже складний етап самоочищення, і я дуже сподіваюся, що це вдасться. І ось якщо цей етап буде пройдено, так, і ось люди, поки люди, які обіймали в ньому посади і набивали свої кишені грошима, просто не опиняться, не знаю, десь не тут, а десь там. Залишається сподіватися, що цей процес нинішнє керівництво не буде затягувати на роки. І що взагалі цей процес буде. Що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях, а я повертаюся до питання Нафтогазу, який порадив своїм споживачам пройти таку просту, достатньо просту процедуру, щоб не переплачувати за газ і перевіряти правильність показань лічильників. Отже, представники Нафтогазу рекомендують клієнтам зареєструватися на сайті корпорації, щоб обслуговування стало більш комфортним. Після процедури в українців з'явиться доступ до багатьох опцій. Для цього потрібно виконати кілька кроків. Перше – це заходити на сайт Gas.ua, вибираєте вкладку «Особистий кабінет» в правому верхньому кутку, після чого тиснете кнопку «Зареєструватися». Далі вводите дев'ятизначний номер особового рахунку клієнта. Він вказується на кожній платіжці. Ось можете побачити, в правому верхньому кутку також він знаходиться, дев'ятизначний номер.
на платіжці і перші три літери свого прізвища. Далі, авторизуватися одним із запропонованих способів. Це може бути через Facebook, Google, телефонний номер, електронну пошту, як завгодно. Створити складний пароль для входу до кабінету, тобто це повинні бути не менше 8 цифр, малі, великі латинські літери, також цифри. Все як завжди, ось там, де ви реєструєтесь, і там, де є пароль, тут все те ж саме. І пройти верифікацію телефону. Тобто вам приходить смс-пароль, ви його вводите на ваш телефон і так далі, і так далі. А поле реєстрації можна використовувати власний кабінет після реєстрації, вибачте. В ньому можна дізнаватися інформацію за своїми рахунками, тобто звіряти свідчення лічильника, щоб не переплачувати за газ. І тут дуже важливо, тобто ви зможете, ну, простіше скажемо, ви зможете контролювати цей процес. І вас вже не зможуть там обманути, скажімо так, надурити. Тобто ви будете дізнаватись інформацію за рахунками і звіряти свідчення лічильника. І все, ви не будете переплачувати за газ. Дуже багато питань пишуть люди, чи буде дорожчати газ. Дивіться, що я вам скажу. Дуже тяжко сказати. Скажу так, наймовірніше, що газ буде скоро, скоро, нарешті, газ буде тільки український. Тобто ми будемо користуватися тільки тим газом, який будуть видобувати в Україні. Але, скоріш за все, це такий парадокс, знаєте, як то чоботар без чобіт, так? Але дешевшим він не стане. Чому? Я зроблю про це окрему програму, бо це не на 3 хвилини, і обов'язково все поясню. Але ось, якщо зовсім коротко, газ буде тільки наш, але дешевшим він, на жаль, не стане. Ну, ось якось так. Пишіть, що ви думаєте про це, а на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.